Друзяшки, їду в Поляндію, і мені прийшла ідея, що треба ставати ютуб-блогером. І щоб її, короче, цю ідею завтра зранку не забути, я сразу починаю знімати. Вот, ззаді кордон. Тут заправочка ю пі джі. Собаки лежать. Іду хавати ходожик. Цілу дорогу нічого не хавав. Їду вообще через Луцьк. Кордон Ягодин. Перший раз в житті сюди їздив. Сюди їздив через Львів, через Раву Руську. Так що, коротше, держу в курсі, може це вже буде в моєму блозі. Я вже взяв собі ходожика на ю пі джі. Очередь треш. І навіть нема де сісти на вулиці. А як їдеш на Раву Руську через Львів, то там є око. І на око на вулиці куча всяких стульчиків. А на ю пі джі тільки два стульчика внутрі, і то вони вже всі зайняті. Вон там очередь. От там. Автобус на очередь, але я вже їжджу дуже багато разів, завжди їжджу на автобусі, тому до цього всього відношуся нормально. Перекус. Так, вот он, коротше, трошечки вайбу з кордончика. Кордон Ягодин. Е, Їхали Хмельницький, Рівне, Луцьк і ось цей кордон. А, ну кстати, бо це мій автобус. І от перед нами ще два, чотири, шість. І перед нами ще сім автобусів. Ну, по сравненню з Равою Руською, то вроді би нормально. Надіюсь, що кордон пройдемо максимально ефективно і швидко. Нарешті за дуже-дуже довгий час ми перетнули кордон до Польщі. Дуже довго. В дорозі вже десь часов шістнадцять. І ще десь до Варшави їхати годин п'ять-шість. Кордон Ягодин через Луцьк нікому не рекомендую. Лучше через Львів на е, Раву Руську і туди вже в Польщу. Так набагато краще. Все, друзяшки, за двадцять часов п'ять хвилин. двадцять часов, ви представляєте? Вон в тому автобусі. Я приїхав в Польщу. Закупив свої полянки на заправочці. І все, зараз визиваю таксі і їду додому. До себе на райончик, на Мокотов. Все вам покажу. Погнали.
І так, друзяшки, я вже приїхав на райончик. І тут мене зустрічає мій колега, денсер, баскетболіст, дизайнер, боксер, футболіст. Короче, мастер спорту по спорту, все в одному амплуа. Януш Муратов. Dzień dobry, панство!
Dzień dobry. О, блядь, сало, привет.
Здорово, що ти там? Тільки-тільки я приїхав, мене сразу зустрів Янчик, це було дуже приємно. Ми з ним сусіди. Зайшли до мене домой, кинули шмотки і сразу поїхали на спортмайданчик. Пару минут покидали з Яном м'ячик в кольцо баскетбольне. І все, я вже поїхав. Їду зараз в Lidl на закупи, бо місяць нікого не було вдома, там все пусто. Перед від'їздом я все повикидав. І зараз на самокаті їду в Lidl і буду або в Carrefour. Коротше, їду зараз в ТЦшку, продуктовий магазин, точніше, закупатися продуктами додому, бо я ще з дороги нічого не їв. Ну і закуплюся вже відразу туди, на тиждень. Я вже зарвався в Lidl, шукаю собі тележку. Міг би вам одразу зняти влог про закупи в Поляндії, але я на це виділю окремий відосик, якщо вам буде інтересно. Так що, якщо інтересно, пишіть в коментах. А я пішов таритись. І треба взагалі-то побритись, бо після дороги це треш-контент. Я успішно провів закупи. От що вийшло. Має бути видно дев'яносто п'ять злотих. Це, грубо кажучи, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Але там дуже-дуже дуже мало, типу, всього, бо я не знаю, що є вдома, чого нема. Купив по факту на перший там один-два дні. Потім поїду докуплю. В середньому я на тиждень сам скупляюся десь на сто п'ятдесят злотих. Якщо буде цікаво, я вже вам казав, то все це вам детально засніму і розкажу. От мій транспорт в Варшаві. Самокатики. Беру і тулю домой. Погнали. Фух. Так, друзі, я думаю, ви бачите мої серйозні наміри. Сьогодні двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року, субота, я приїхав в Варшаву. Сьогодні рівно місяць, як мені дев'ятнадцять років, і десь рівно місяць і чотири або п'ять днів, як мене не було в Польщі. Їхав я в автобусі там два з половиною годин, і мені приходить ідея, треба робити YouTube канал під назвою Щоденник Влада Сачалко. У мене дуже багато всегда ідей, я їх записую і відкладаю на завтра, завтра просипаюсь і просто, типа, забиваю. А тут я сразу почав знімати, почав реалізовувати. У мене за сьогоднішній день куча контенту. Він не ідеальний, він не самий лучший, він не дорогий, він такий, який він є. Він настоящий, дорожний, непобритий, такий, який він є. І я починаю це робити на цьому тижні, тобто да, сьогодні субота, до наступної е, неділі вийде мій перший влог, оцей, да, з дороги. Буде куча прикольного класного контенту. Кому цікаво, хай той слідкує. Що буду хотіти, то буду знімати. Тобто, як і експертність, такі подкасти, такі влоги, такі один день з мого життя, спорт, навчання, розвиток, челенджі і так далі. Тому що я вже колись вів свій YouTube канал, мені там було тринадцять-чотирнадцять років, у мене рекордне кількість переглядів було там більше тисячі переглядів на одному відео. Начнемо з айфона, з петлички, з моєї руки і дійдемо до уровня професійних камер, команди режисерів, монтажерів і так далі. Скоріше все, якщо я цього захочу. Якщо не захочу, значить не дійдемо. От, типу така, нема ніяких целей, хочу просто творити, не хочу там нічого нікому доказувати, когось переганяти. От прийшла ідея, сразу її реалізовую. Бо чисто по кайфу. Все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, пальці вверх. Пишіть в коментарі, як вам мій влог, як вам моя ідея, які відео ви хочете бачити від мене. Пишіть свій фідбек. Обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте колокольчики. <laughs> Все, всім дякую, до наступних відео. Па-па.